Тому то, розглядаючи оцю євангельську подію, тому що, а хіба ми кожен день не просимо за себе чи за когось, особливо в цей час, коли війна йде? Просимо. А чому ми не отримуємо? Або отримуємо мало, або не так швидко. Ну, тому що десь не вистачає нам тої глибокої віри, чистоти перед Богом, того смиріння, тої гарячності, болі душевної в словах, які, в словах молитви, які повинні бути. Да? Тому що з душевними почуттями повинні звертатися, з біллю в серці, таку молитву Господь приймає і чує. Господь не чує, як апостол Яков каже, просіть, дано буде. Якщо просите, Господь не дає, то значить не на то просите, або не на користь для вас. Не на користь. От я просто не читалося сьогодні, а воно просто вверху перед цим читанням згадав прокажене, який звертається до Христа. Якщо хочеш, зціли. Хіба той прокажений не хоче зцілення, він ж відділений від людей, йому не можна появлятися серед людей. І по кусочкам розпадається, ніякого лікування не було, а хвороба була страшна повільністю розпаду людини і кінчалася смертю деколи через багато-багато років. Хіба прокажений не хотів зцілення? Хотів. Але не просто він кричав: зціли, зціли. А як смиренно, віддаючи себе в руки Божі, каже, якщо хочеш, зціли. Якщо не хочеш, то я приймаю свій хрест смертельної важкої хвороби. Тому то в нас теж святі отці кажуть, ви просіть, але добавляйте, якщо на то є твоя воля. Тому то ми повинні вчитися в цього сотника, тому що Господь і указав і іудеям приклад того сотника. Вчитися тому смирінню. Святі отці указують на нього як благорозумного, який явив віру і смиріння. Явив віру в Христа як Бога, тому що каже, ось скаже слово, так і буде, тому що таки Бог словом сотворив цей світ. Він одним словом може зцілити хвору людину. Тому то звертається він як до Бога.